Ділянка об'їзної дороги неподалік вулиці Степана Бандери в Чернігові вже понад вісім місяців перекрита для руху автотранспорту. Нагадаємо, причиною перекриття цієї ділянки став ремонт, спричинений утвореним проваллям. Попередньо вартість ремонту становила одинадцять мільйонів гривень. Про цю небезпечну ділянку дороги активно заговорили ще в дві тисячі двадцять третьому році. Саме в жовтні того року це провалля зайняло розмір цілої смуги. Основною проблемою для початку ремонту цієї ділянки було те, що вона належала Новобілоуській громаді, а та не мала коштів на її ремонт. І лише наприкінці травня дві тисячі двадцять четвертого року на сесії Чернігівської міськради цей відрізок об'їзної дороги було передано в комунальну власність громаді Чернігова. Далі було оголошено тендер, а з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року розпочалися ремонтні роботи. Попередньо ремонтні роботи тут мали б тривати до п'ятнадцятого листопада того ж року, проте через погодні умови час перекриття було подовжено. Сам договір про ремонт цієї ділянки дороги комунального підприємства А Т П двадцять п'ять двадцять вісім із підрядною організацією, яка його здійснює, триває лише до тридцять першого травня цього року. Проте роботи тут так і не було поновлено. Причиною затримки ремонту цієї ділянки дороги у комунальному підприємстві А Т П двадцять п'ять двадцять вісім називають технічні питання. Проте, чого стосуються ці технічні питання, ми не дізналися. Також у комунальному підприємстві А Т П двадцять п'ять двадцять вісім нам повідомили, що, ймовірно, строк перекриття цієї ділянки, а також безпосередньо її ремонт буде подовжено й після тридцять першого травня. Однак це рішення має ухвалити виконавчий комітет Чернігівської міськради. В свою чергу місцеві жителі знаходять варіанти об'їзду цієї перекритої ділянки дороги.